Бажаю здоров'я. Друзі, ми разом зробили справу, що рятує життя. Завдяки вам, завдяки кожній гривні, кожному репосту, кожному, хто вірив у цю справу, ми закрили збір. Квадроцикл для реактивного батальйону вже замовили, для батальйону артилерійської розвідки генератор, зарядна станція та нова резина на пікап теж замовили вже. Кожен із вас став частиною цього. Кожен із вас сьогодні не просто донатор, а людина, яка дала нашим захисникам більше шансів повернутися додому живими. Ну і з нашої сторони ми визначили переможців цього збору. Ми зробили автоматичний розіграш у Монобанці серед тих, хто задонатив двісті і більше гривень. То такі у нас переможці. Перше місце – це у нас Віталій Б. Він задонатив п'ятсот гривень і отримує гільзу від наших артилеристів. Друге місце – це Георгій Лемешко. Він задонатив тридцять тисяч гривень і отримує годинник від компанії «Авардер». Третє місце – це Ростислав Солопатич, сорок тисяч гривень і отримує іменний прапор дев'яносто третьої бригади. І четверте місце Олег Рябінко, двадцять тисяч гривень, отримує кепку «Саппорт» дев'яносто третьої бригади. Також визначили, хто переміг у номінації «Найбільший донат». Це Ростислав Солопатич, сорок тисяч гривень, Олексій Крутушкін, тридцять три тисячі чотириста двадцять чотири гривні, Георгій Лемешко, тридцять тисяч гривень, Олег Рябінко, двадцять тисяч гривень та Смирнова С. двадцять тисяч гривень. То від усього серця дякую за віру, за підтримку, за те, що стоїте поруч, навіть якщо між нами сотні кілометрів. Разом ми сильні, разом до перемоги. Ну а Путін – гандон.